Крім того, колаген пов'язаний з кістковим кальцієм і допомагає регенерувати хрящі, сухожилля та кістки. Магній пов'язаний зі створенням ферментів, гормонів і антитіл. Використання цих речовин разом покращує засвоєння кожного з ним в організмі. І що дуже важливо, що наші продукти Нутріплас, кальцій, магній, колаген не містять молочних продуктів, сої, Г М О, цукру, лактози, консервантів, барвників та глютену. Кожна таблеточка містить триста тридцять три грама, міліграма кальцію, сто тридцять три міліграма магнію та колаген другого типу. Приймати по одній таблетці на, е, один, на день е, рекомендовано з шістнадцяти років або консультуєтеся з сімейним лікарем. Дозвольте.